В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Як буває тяжко, як нестерпно опинитися свідком людського горя. Як важко буває подивитися в очі нещасній матері, в ті очі, що колись були веселими і щасливими, а зараз в них безодні скорботи. Як в ту безодню зазирнути. Вдова з міста Наїн ховає свого одинака, свого єдиного синочка. Коли мати принесла маленького Ісуса до храму, щоб поставити його перед Господом, вона від Симеона почула страшні слова пророцтва: «І тобі самій меч прониже душу». Тепер цей меч пройшов душу тої жінки з Наїну. За останні місяці скільки ми бачили заплаканих матерів, а скільки сльоз було невидимих для світу. Скільки жінок наших провожали в останній путь юнаків 18, 20, 25 років. Провожали разом з ними свої надії на те, щоб нянчити внуків, на те, щоб радіти успіхом своїх дітей. Труни, вкриті синьо-жовтими прапорами, прощальний салют бойових побратимів. Серце стискається і на очі набігають сльози. І в очах наших українських матерів ми бачимо той самий біль, те саме страждання, що й тисячі років назад несла в собі вдова з міста Наїна. І оскільки Господь зглянувся на неї, то ми маємо надію, що Господь бачить оці страждання, оцей біль і оці сльози наші. І ми в мить тяжкої втрати ми призиваємо ім'я Христове. А Він поруч з нами, Він нас чує.
В стражданнях тої матері з міста Наїну Господь передчував страждання своєї земної матері. Він, син людський, знав, що мати його земна, пречиста Діва Богородиця, буде так само прощатися з ним біля підніжжя Христа. І оце безмежне горе об'єднало навколо себе всіх жителів міста. Вони всі вийшли проважати оцього юношу, ховати його. Горе, яке було у вдови, яка зі смертю сина залишилася зовсім самотньою. І Христос ніби випадково опинився біля ворот міста Наїна. Ніби випадково. Немає в Євангелії нічого випадкового, ніяких випадків. Той, хто створив усе, він створив те, що ми вважаємо випадком. Насправді, все у Господа було передбачено. І Господь, коли люди отак згуртовані одною думкою, одним почуттям, одною спільною молитвою, Він приходить до них. Місто Наїн, воно було, як і всі міста, напевно, було дуже різним. Там були люди розсварені між собою, були люди недружні один до одного, які відверталися один до одного. І тут оце горе їх об'єднало всіх своєю солідарністю, своєю скорботою, своїми сльозами. Вони призвали подумки Бога і одержали від того те, чого вони не просили і чого вони не чекали. Він повернув матері сина. І ті випробування, які переживаємо і ми, це особисті нещастя, це суспільні потрясіння, вони як іспитування нам, спокуса. Бо спокуса – це є іспитування, це є випробування. Як ми будемо ставитись, ми, люди, яких це начебто не зачіпає, не стосується, як ми будемо ставитись до чого горя? До того, що пов'язано з людськими скорботами, із сльозами, із смертями.
Чужого горя не буває, не повинно бути. Оце нам показали жителі міста Наїна. Не плач, сказав Господь матері. Не плач, каже він усьому згорьованому людству, приреченому на смерть. У мене для тебе є добра новина. Перемога подолала смерть. І смерті не буде більше ні страждання, ні плачу, ні болю, бо все попереднє минуло, так сказано в Откровенні Іоанна Богослова. І ми віримо, що в Воскресіння, в останній день, ми почуємо слова, які почув той юнак, якого несли на поховальних марах. Юначе, тобі кажу, встань. І ми повинні знати, що попереду у нас життя вічне, яке ніколи не перестає, як ми це віримо і сповідуємо в нашому символі віри. Чекаю на воскресіння мертвих і на життя майбутнього віку. Амінь.